А зараз, дорогі радіослухачі, пропонуємо до вашої уваги програму Говорить Біблія. Вітаємо шановних слухачів на хвилях радіо Маяк Віри. І сьогодні до вашої уваги, як і зазвичай традиційно вже звучатиме програма Говорить Біблія. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо тему Не залишайте збору. Вашого говоритимемо сьогодні з нашим постійним гостем студії, пастором церкви Християн Віри Евангельської Слово Життя Віктором Гринчуком. Вікторе Олександровичу в чергове раді вас чути саме чути в нашій студії. Вітаю брат Вадим, і всі слухачі слова Господнього. Господь говорить дуже часто і дуже почасти про здавалося би для нас такі звичайні собі або ж прості речі, але зокрема ця тема, про яку я думаю, неодноразово проповідники у ваших церквах дорогі брати і сестри звертаються про те, щоб не залишати збір ваш, тобто відвідувати служіння. Але в цьому є дуже і дуже важливий зміст. Адже якщо ми не будемо членами церкви активними саме, так не просто на папері, а будемо неактивними. Не відвідувати служіння, не бути учасниками, то це дуже погано і згубно саме впливатиме на ваш духовний стан, на ваш і на наш, звичайно. Тому про це і багато іншого сьогодні ви матимете змогу почути на хвилях радіо Маяк Віри. Віктора Олександровичу, Господь у своєму слові говорить про те, щоб не залишати своїх зібрань. А чому, на ваш погляд, Бог конкретно, саме просто таки конкретно на цьому акцентує нашу. Увагу сьогодні, брат Вадим, я вранці казав і буду казати про те, щоб люди йшли до збору, молилися Богу, відвідували зібрання, тому що останнього часу, як ніколи, взагалі люди охололи духовно і кидають свій збір. Можливо, хтось приходить один раз на тиждень, можливо, хтось раз і на місяць, але чому дуже важливо це місце? Писання, щоб ми не кидали свого збору, як є деяких очів, деяких звичай. По-перше, хотів би сказати, що коли ми збираємося і приходимо в дім Божий, ми спільно вивчаємо Боже Слово. І церковна сім'я, як ніхто, забезпечує ґрунтовне дослідження святого письма, коли проповідник проповідає Слово Боже, ми досліджуємо. І це може да, відбуватися і в невеликих групах, а, як то кажуть, на хатах, але чомусь закликає слово Боже, щоб ми не, не кидали свого збору, щоб ми йшли до свого збору, щоб ми молилися Богові, щоб ми розказували вірші, щоб ми співали, щоб служили разом а, з церквою Господньою і дякували Богу за все. Навіть я дивлюся. Не, не раз і не два, що приходить момент, коли люди, які навіть не ходили так часто на зібрання, але якесь горе приходить у сім'ю, вони телефонують, вони кажуть, вони розказують, що мають якісь проблеми, і вони мають потребу в тому, щоб церква Господня молилася. І написано в слові Божому, що усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання праведності. Друзі, чому нам потрібно сьогодні читати слово Боже, чому потрібно нам сьогодні не кидати свій збір? Друге, хотів би на що звернути увагу: це спільне поклоніння Богові в церкві Господні, коли віручі люди разом поклоняються Господу. Це через пісні, через музику, через проповідь, через служіння, а це завжди нас об'єднує і нам добре і приємно бути. Браті, сестри. Сьогодні е, я хотів би, щоб кожен із вас задав питання: і наскільки ви відвідуєте збір ваш? Наскільки ви ходите до церкви Божої? Наскільки ви служите Богові? Сьогодні цей заклик дає. Не тільки брат Віктор, пастор церкви, але сьогодні Біблія вас запитує, друзі, браті сестри. Ми повинні мати взаємну під підзвітність. Знайте, можливо, я не розумію до кінця людей, які не ходять до збору, які не являються членом церкви в тій чи будь-якій іншій церкві. І ви знаєте, можливо, навіть і чи збираються в хатах, чи не збираються, але я хотів би, щоб люди були. В церкві Боже, щоб вони молилися Богу, щоб вони мали спілкування один з одним, так як каже перше післання Івана. Ми читаємо там в першому розділі сьомому віршові, коли ми ходимо у світлі Слово Боже, коли, коли ми маємо прощення на гріхи, це тоді, коли ми маємо спілкування один з одним, як каже Іван. знаєте, я вам хочу сказати про те, що. Навіть випробування, які Бог дає в життю, нам набагато легше їх виборювати разом з народом Божим, і на інший пункт, який хотів би звернути увагу, це учнівство, коли ми сидимо як у школі Божій і ми вивчаємо слово Господнє. Нам потрібно це робити. Мало того, що нам потрібно це робити, нам потрібно не тільки навчатися, нам потрібно йти. І інше проповідати слово е, Господнє для інших людей. І Біблія каже про те, що дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Е, друзі, брати і сестри, ще. Раз це питання задається вам і мені, чи ми ходимо до збору Божого? Чи ми спілкуємося з народом Божим? Чи ми проповідуємо сьогодні Євангелію? Чи ми участвуємо в якомусь служінні? Бог сьогодні е, тебе і мене запитує через слово своє. Нехай Бог поблагословить. Говорить Біблія на радіо Маяк Віри. Дуже дякую, Вікторе Олександровичу. От е, гарне ваше зауваження, воно чітке і дійсно, коли ви говорили своє слово, я задумався. Ви закликали просто звернути увагу людям, братам і сестрам, наскільки вони відвідують служіння. І дійсно, є такі випадки, коли люди просто навіть не задумуються, що вони не мають спільності в церкві такої повноцінної. Можливо, це нашу сьогодні увагу, можливо, навіть служителів деяких церков. Зверне на те, що люди стають холодними, і які причини цього всього, продовжуємо далі нашу програму. І для слухачів я нагадаю коротенько, що звучить саме програма Говорить Біблія. Сьогодні говоримо про те, що надзвичайно важливо не залишати зібрань наших. Чи дійсно останнього часу багато людей, Віктор Олександрович, сімей, залишають? Зібрання і чи це пов'язано е, явище? Це саме е, з чим? Тобто пов'язано це явище е, в домі Господньому в стані Божому. Просимо вас, брат Вадим. Я досліджував статистику, і я взагалі був е, здивований наскільки багато людей, американців у Сполучених Штатах перестали ходити до збору, тобто до зібрання. І хочу сказати, що 40 Це мілін... сорок на увазі різні конфесії так різні, так, різні конфесії, і це дуже погана статистика. Одна один із інститутів, який брав інтерв'ю, і він запитував. і Ви знаєте, що вони дослідили? Що 40 мільйонів американців перестали відвідувати церкву за останні 25 років. Уявіть собі, це приблизно 12% населення. Ну на даний час це, це дуже багато, це дуже багато. Якщо населення взяти більше як 320 мільйонів в Америці, то уявіть собі, який це відсоток. Це не малий відсоток, і це якийсь вже це найбільша від концентрована зміна відвідування церкви в американській історії. Можете уявити. А друзі, хочу сказати, що ця зміна також є поганою новиною для Америки в цілому. Знаєте чому? Участь у релігійних громадах загалом корелює з кращими показниками здоров'я та довшим життям. І тим більше, що вища фінансова щедрість та більше стабільні сім'ї. Ти ж, брат Вадим, напевно, знаєш про те, що десь приблизно сімдесят Американців, які являються чи навіть не то, що являються місіонерами, але вони спонсорують місіонерів по всьому світі. Так, це, це, дуже, це дуже дуже велика частина. Відсорок, так я колись ну вже пару років назад спостерігав статистику, скільки просто мільярдів доларів вливаються саме в ці служіння, і ці кошти йдуть саме сполучених штатів. Це величезна частка, і брат Вадим. Я прочитав одну статистику, і одна із книг написана Джимом Девісом. Це пастор Євангельської церкви в місті Орландо, і Майклом Гремом, а письменником із Gospel Coalition, то вони спираються на опитування понад 7 тисяч американців, і вони проведені були політологам Райаном Берджем і Полом Дюпе. А знаєте, що намагаючись пояснити, чому люди покинули церкви, або, як ми кажемо, розцерковилися, так? Як говориться на жаргоні книги, коли я навіть читав її, то я був здивований, що можна зробити що можна зробити, в принципі. Для того щоб ну підвищився відсоток збоїв зборі святих у церкві Господні, але знаєте, я вам скажу, що приходить момент, коли люди відходять від Бога, люди забувають Бога. І мало того, що це стосується американців сьогодні, на даний час навіть. Наші слов'яни, наші українці, це дуже цікаво. Як слов'янські церкви в Сполучених Штатах, в слов'янських церквах ще більша проблема стала на сьогоднішній день. Навіть так, брат Вадим, ти свідок сьогодні вечірнього служіння. Ти бачиш, коли якщо вранці повний зал, то вечірньому служінні присутні приблизно можна сказати, ну хай 15% людей. 15% відсотків чи 20% це не є гарний показник для церкви Божої. Але така ж ситуація і на Україні, хоча там війна. Там ще, напевно, гірша, як мені розказують. І багато хто бідкається, що військовий час, тобто війна, активно йде в країні. Ну, це мова йде про Рівненську область, але народ Господній не молитви. Немає молитви, це одне. Хоча я. Радію Бозі сьогодні вранці і була гарна молитва. Бог благословляє. Я знаю, що Бог благословляє, тому що ми шукаємо Господа. Я навіть звернув увагу на те, що люди, які тут перебувають уже понад 30 років, вони більше якось люблять Господа ніж ті, які приїхали останніх, я вже не кажу там за останніх рік, два останні п'ять років. Я не знаю, з чим це зв'язано. Но... Хотілось би, але хотілося б показник був біль покоління. бачите, молоде покоління чомусь по іншому, якось себе так, поводить, так, так так, і брат. Вадим хотів би зазначити про те, що пандемія дала дуже сильну е, ноутрішну. А по це в церквах негативні після... наслідки пішли негативні так? наслідки після пандемії. Дуже дуже серйозно. Я пригадую, якось ми вже говорили в попередніх програмах, що не повернулися назад після пандемії в церкву. Багато Брат Вадим, не тільки не повернулися, а взагалі позакривалися багато церков американських. А ще, дякуючи Які Богу, не відновилися? Ніяк? не, не так не відновилися. Вони закриті були і продані лише у 2020 році. 22% дорослих людей перестали ходити до церкви. Ти можеш уявити чи ні? Це, це, це... грандіозна стати... статистика. Просто так. і це опитування Галап 2021 першого року показує, що вперше менше половини всіх американців стверджують, що належать до церкви. Можеш уявити вперше, менше поло. Ну, зазвичай це ж більшість, більшість населення були протестанськими саме в напрямку, і були християнами, Але... членами церков. Але, брат Вадим, ці дані зібрані в 2020 році барна група, яка збирала, да я коли досліджував, то залишаються повчальними сьогодні. Це, це правда однозначно. І хочу сказати, друзі, браті, сестри, ідіть до церкви Божої. Це дуже. Гірке питання, тому що якщо у вас є діти, і якщо ви не ходите до церкви Божої, слухайте, прийде момент. Діти ваші не будуть, не захочуть ходити до церкви. Ідіть до церкви, славте ім'я Господні, величайте його. Він достоїн слави. Прошу брата. Однозначно, я коротку ремарочку ставлю, тому що одразу я пригадав один випадок, мав розмову з одним чоловіком, який служив Господу дуже ревно, потім відійшов. Він не те, що атеїст, який не він більше агностик, він каже, є якийсь творець, але він від Бога відійшов. Але своїх дітей, він не те, що дозволяє їм ходити в церкву, він наполягає, щоб діти. І я кажу, як так ти сам від Бога відійшов, і він це відкрито про це говорить. Але діток своїх відправляєш в церкву. Він каже, там вчення, я знаю його, бо я пройшов, через нього воно правильне. Як там стосунки з Богом в нього, але він. Визнає навіть відійшовши від Бога, що християнська, церковна, оця протестантська, п'ятидесятницька наука, саме як зростання особистості, вона є правильною. От цікаво, Вікторе Олександровичу? Ну, знаєте, я подивився, що Знаєш, на що, брат, Вадим, я звернув увагу, що навіть серед віручих людей, які не тільки в Америці, а й навіть на Україні, з віруючих сімей. Люди стають атеїстами, які не визнають Бога. І це не у віці 17 чи 18 років. А в зрілому це, В зрілому так, і це приблизно вже після 25 років, 28-30. Багато людей відступають від Бога і кажуть, що Бога немає. Особливо розчаровуються у Бозі, коли щось Бог не зробив для них. Десь хворіли, десь у Бога просили щось, і прийшла печалька така. Вони сказали, що Бога немає, тому що ми просили. Я знаю людей, з якими я мав бесіду, і вони однозначно кажуть: ми просили, а Бог не дав нам. Але, Прошу. Але це не означає, що а, навіть не хочеться такі слова говорити. Говорить Біблія на радіо маяк віри. Ми продовжуємо програму Говорить Біблія. Сьогодні говоримо про те, що важливо не залишати наші зібрання, наші служіння, наші церкви. І статистика, яку озвучив сьогоднішній наш гість, який трактує слово Господнє Віктор Олександрович Гринчук, про те, що разюча кількість людей просто покидають Господа, церкви і відходять від Бога, і варто бити на сполох. Нам, тим, хто а, знає про це, так молитися, а, щоб Господь тримав своїх людей, і можливо, щоб люди навпаки приходили до церкви, а не йшли з неї. Віктор Олександровичу, чому важливо дійсно ходити саме в церкву Христову і мати спілкування з братами і сестрами, чому я задаю таке запитання? Тому що не лише з моїх слів ви самі про це багато говорите. Ви знаєте, сім'ї, які кажуть, не потрібно йти в церкву. Ми виховуємо дітей вдома, в нас домашні зібрання і тому подібне. Чому Кому саме потрібно бути в церкві? Так, да, дуже гарне питання, чому важливо дійсно ходити саме до церкви. По-перше, друзі, що церква це місце молитви. І ми зустрічаємося разом, щоб молитися і славити Бога. І кожного дня написано, перебували вони однодушно у храмі і ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, хто спасалися. Дивіться, що відбувається: спочатку люди приймали спасіння, а потім Господь додавав тих, хто спасався до церкви. Отже, Бог не тільки бажає, щоб люди спасались, а й щоб вони були в церкві, тобто в середовищі віруючих. От запитання: навіщо потрібно бути в церкві? Справа в тому, що для того, щоб потрапити на небеса, необхідно. Повірити в Ісуса Христа, але для того, щоб виконати волю Божу, необхідно бути частиною церкви Господнії. І в книзі дії святих апостолів у другому розділі описано життя взагалі першої церкви. Отож, ті, хто прийняв його слово. Охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три, і вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віручі були вкупі і мали все спільне, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили. як кому Чого треба було, і кожного дня перебували вони однодушно в храмі і ломлячи хліб, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, хто спасалися. Чи є сенс сьогодні ходити в церкву Божу? Брат Видим, однозначно є. є. І ми читаємо це слово і божому. Я вже говорив, читав місця святого письма, і там, куди ми читаємо, і чому спасалися дії святих апостолів, посвячена друга. Другий розділ, взагалі, за злиття Святого Духа на церкву Божу, і там написано, і там не що... одні апостоли були так, так так, ж... так уяви собі, навіть коли питання стояло злиття Святого Духа, це ж е, ну ми не кажемо, що то церква. Ну як кажуть, е, російська біблія каже, горниця. От вони однодушно чекають злиття Святого Духа 120 чоловік. Це не мало, правда? Так. Але вони чекали. І вони дочекалися того. І дії святих апостолів там у другому розділі 41 по 47 сім вірш. Він чітко і розказує про те. І отже, навіщо нам ставати частиною церкви, друзі, браті і сестри, для того, щоб перебувати в навчанні слова Божого. Ось чому в церкві пріоритетом є проповідь слова Господнього, так і оце, коли ви зауважили, що дії святих апостолів розповідають про першу церкву. Там завжди, коли навіть в посланнях апостола Павла, він приходив кудись у спільність до людей, не до одної людини, а до спільності, тобто до, до зібрань до церков люди були вкупі, разом молилися Господу, і це дуже важливо. Так і коли ми читаємо Матвія 28 розділ 18-20 віршів, він низ. Казав нам вчити людей ходити до церкви, але вчити людей дотримуватися його слова це дуже важливо. Ходити до церкви і дотримуватися Слова Боже. Є різниця чи ні? Звичайно, звісно, є, є є і тому а, хочу сказати, що ми маємо не тільки читати слово Боже, ми маємо ходити до церкви Боже і виконувати слово Боже, те, що ми читаємо у нашому житті. Якщо ми будемо виконувати, то зрозуміло, що і Господь для нас. Приготовив а, царство небесне. Прошу, брат Вадим. Дуже дякую, Вікторе Олександровичу. Я думаю, що люди, які досліджують святе слово Господнє, ви багато зазначили в дії святих апостолів, і дуже багато в Біблії це воно само собою можна так сказати. Видно, що Господь хоче навчання через апостолів, таке було, аби люди були разом у цій якраз спільності. Братерській, що таке спільність братерська, так це коли люди разом самомоляться до Бога і перебувають у цій спільноті в цьому соціумі, а не Просто там сам один десь чи сім'я окремо. Навіть те місце писання, де що нитка скручена в троє, так не скоро порветься. Чим більше людей молиться про якусь одну справу, не одна сім'я, а вся церква, і результат може бути набагато більшим, кращим. Говорить Біблія на радіо Маяк Віри. Віктор Олександрович, якщо людина от просто не має бажання відвідувати церкву, сьогодні багато людей просто так і кажуть: немає бажання відвідувати церкву. Що і робити на основі слова Божого, на що звернути увагу? Тобто, як виправити таке становище, коли бажання цього немає? Раз вадим. Якщо немає бажання відвідувати церкву, то вже проблема з людиною, то не проблема з Богом, то проблема Але ці з люди людьми. часто кажуть: проблема з церквою. Я не хочу до церкви, і... йти, бо ці люди там. Ну знаєш, але це ще раз кажеш людина, яка не хоче відвідувати церкву Божу, вона буде звертати і поганої думки буде про, про пасторів, про хористів, про діякунів, про про регентів, взагалі про всіх, але не про себе. І багато людей, які віртуально відвідують зібрання. Як ти взагалі рахуєш як людина віруча? Це є нормальне явище чи ні? А я думаю, що ні, особливо на постійній основі, коли там десь переглянути е, проповідь, це нормально, але коли на постійній основі і тобі навіть не хочеться бути разом з братами в служінні, явно, як ви вже сказали, проблема якась є з людиною. І як ти дивишся на те, що ти запроп... попросив дружини їсти, і дружина тобі каже: Брат, цей чоловіче мій, давай я тебе нагодую віртуально. Ну, і, і таблет з фотографією дала. Так, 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 Бери так. так. Чи, чи тебе задовільнить твою душу а, таке служіння? Я рахую, що ні. Я більше припускаю, що таке служіння е... належить більше для хворих людей. Віртуальне немає того е, тої живого такого впливу на, на нашу душу, так? І, звісно, і. Брат Вадим, більше того, що я вважаю, що нам потрібно відвідувати зібраний церкви, тому що там не віртуальні люди, так чи ні однозначно Так. Да. Та вони, вони є живі, яким ми можемо послужити, помолитися за них, допомогти їм, також якщо потрібно, для того, щоб ми істинною любов'ю всі зростали в того, який є глава Христос, з якого все тіло, що складається і з'єднується всякими зв'язками, що взаємно скриплюся, придії в свою чергу. Кожного члена одержує приріч для створення самого себе в любові де Апостол Павло і до Єфесян і каже у 4 розділі, 15 і 16 віршові. Тобто, брати та сестри, слухайте уважно: церква потрібна нам для того, щоб ми служили одне одному міру своїх сил, зростаючи цим самим у Христа, щоб досягали його і ставали такими, як Христос. Ми. Друзі, всі являємося одне для одно тіло Христовим, і кожен служить іншому для того, щоб примножити любов Божу в самому собі. Якщо людина, сидячи вдома, читає Біблію, наставляється через інтернет, але при цьому не проявляє любові до ближнього, то це не дія. Тоді любов у ній. Не зростає тоді. Вона не одержує привіз для створення самого себе в любові. Для того щоб створити любов, потрібно любити. Але любити через інтернет віртуально неможливо. Потрібно любити реально ділом і діями. Давайте звернемо увагу першого післення Івана, третій розділ, 17-18 вірш. А хто має достатки на світі? Але коли бачить брата свого в нужді, зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати в такому любові Божа? Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. Ми бачимо нужденного чоловіка через інтернет і скажемо: іди, грійся, питайся. І нічого ми потрібно не дали. Навіть у цьому питанні я рахую це, це абсолютно нерозумно. І дома вдома, інтернет інтернетом. А я хочу сказати, друзі, брати і сестри: покидайте все час служіння і діть на зібрання, служить Господу. І тому нехай Бог благословить, і щоб страх Божий завжди був перед нашим лицем. Щоб ми пам'ятали, що ми мусимо мати спасіння в Господі через ходіння служіння Господнє. прошу брат Вадим. Тобто, Вікторе Олександровичу, якщо ви дуже вдало, дуже вдало звернули увагу про віртуальне служіння, багато людей вдаються до цього і до церкви. Не йдуть, це все вже додатково. Молитва вдома, читання вдома, прослухати якусь проповідь, але основа в служінні в церкві в зборі святих. Так так, дай амінь, і я рахую, що нам, віртуальними християнами, не потрібно бути, і ми не в віртуальне царство небесне входить. Я пам'ятаю, коли ми були підростками, Ну як підростками, вже після армії були, і один із братів каже: слухай, буває, так якось е, надоїдає молитися. Що чи не можна молитву записати на моїй ленту на той час? І каже: взагалі, перед встав зранку, поставив цю мої ленту, то кажу, слухай, то хто має спасатися? Ти чи моїй Ну і я розумію, що це не є. Добре добра пропозиція, але добрі, мої хороші друзі, брати та сестри, хто слухає радіопередачу, ідіть в зібрання важкий час, особливо як ніколи прийде важкий час, якщо хтось навіть сумнівається в тому, що прийде важкий час в Америці чи до Америки. Слухайте, буде. Скрізь утиски і в цю і в цілому, і навіть і в цій країні. А тому, якщо хочете мати спасіння, ви і ваші діти, ідіть і служіть, Господу, поклоняйтеся церкві господній. Прошу про спадин. Дуже рекомендую звернути увагу особливу увагу на ці слова, сказані з вуст Віктора Олександровича, тому що від цього залежить наше спасіння. Це не аби яка річ, і взагалі тому ми є християнами, щоб врятуватися, увійти до небесних обитель нашого небесного батька. Я нагадую усім тим, хто приєднувався до прослуховування, хто є разом з нами, хто слухав цю програму. На хвилях радіо Маяк Віри звучав випуск радіопрограми Говорить Біблія. Сьогодні говорили на тему Не залишайте збору вашого тобто про те, що дуже важливо не покидати наших зібрань, а продовжувати їх відвідувати, і тим, особливо, хто можливо має на серці або десь не дуже часто ходить, звернути на це увагу і а, відвідувати наші служіння. Від цього залежить дуже і дуже багато, особливо ваше спасіння. А нагадую для усіх, що слово Господнє трактував, тлумачив, аналізував сьогодні пастор церкви християн, віри євангельської слово життя Віктор Гринчук. Нагадаю, що церква знаходиться у сполу. У штатах Америки в штаті Вашингтон це місто Кеневік. Ведучим працював Вадим Брик. Нехай кожному з нас допоможе Господь. Говорить Біблія на радіо Маяк Віри.